Наступна сфера життя – це у нас вміння створювати щось нове, вміння створювати якісь проекти. Якщо ви хочете заробити великі гроші, вам потрібно що зробити? Вам потрібно щось створити, народити, скажімо так, певний проект. Тобто ви маєте бути батьком або мамою якогось проекту. Ну, в першу чергу, це батьком, да? Тому що, щоб зачати цей проект, щоб він народився. От, якщо ж ви вмієте народжувати проекти, то ви можете створити один проект, другий, третій, там, п'ятий. З часом цей проект дасть вам плоди у вигляді грошей. Ви будете отримувати пасивний дохід. Ну, це дуже хороший показник, дуже сильний, тому важливо вчіться народжувати, створювати нові проекти. Капіталовкладення. Капіталовкладення, куди вкладати гроші? Ну, що робити? От є люди, які займаються інвестиціями, інвестори, є люди, які грають на біржі. Вони знають, куди можна вкласти гроші та як можна отримати з цього прибутки. Ну, для того, щоб такі речі робити, це потрібно мати в дійсності високий рівень свідомості. Знаєте, те, що ви знали, що от купи акції дешевше продай, дорожче заробиш гроші, це все чудово. Але вміння мати оцей нюх, оцю чуйку на те, що буде актуально та на чому ви зможете заробити, це в дійсності дуже-дуже велике мистецтво. От, тому важливо от, рости, як сказати, комплексно, системно. Не просто там купив, там продав. Бо не раз до мене приходять люди там: Петро, я хочу там, от щось хочу, да, окей, там купив, там продав. Я кажу, ну ти розумієш, що для того, щоб ти міг займатися акціями, грати на біржі, ти повинен мати особисті дані такі-то. Якщо в тебе їх нема, в тебе їх от стільки, а треба стільки, ти не зможеш досягти цього успіху. От. І люди часто, знаєте, так розчаровуються, так, о, от я от хотів таке. Ну, ви то можете хотіти, але є певні правила. От. І в вашому гороскопі може бути прописано, що такий вид діяльності до вас може не підходити конкретно для вас, розумієте? Для чого вам це потрібно? Тому що ви можете, от е, е, зараз от дуже популярна тема там криптовалюта, там біржі різні, так, от, і багато людей програють на цьому. Чому? Тому що немає даних. О, хтось там побіг, щось там заробив. Людина біжить туди, приносить гроші, віддає, от, а потім починаються проблеми. То гроші не може забрати, то прибутків нема, то ще щось і так далі. Да, воно створює певні проблеми. Тож, перш ніж щось кудись вкладатися, потрібно розібратися, що ви можете зробити. І, верніше, ну, чи можете зробити, якщо можете, то як це зробити.